На прилеглих до Закарпатського драмтеатру ділянках були зелені насадження, клумби із квітами. Колись тут навіть працював фонтан. Однак 2 роки тому земельні ділянки незаконним шляхом продали із аукціону у приватні руки. Минула влада на останніх термінах оперативно продавала землю, аби передати естафету і відхреститися, кажуть міські депутати. Хоча те, що на місці водопроводу будувати заборонено, знають усі.
Це не просто видали дозвіл, це продали з аукціону три різнорозмірні ділянки. І на даний час ця земля знаходиться в приватній власності. Щодо проєктування, я не маю ніяких даних, що там має бути, і ніяких документів саме проєктного характеру не бачив.
Директор драмтеатру пані Любов каже, що ділянки продали не одній особі, а одразу трьом і за чималі гроші. Підприємці хотіли почати там комерційну діяльність і побудувати різні заклади.
Це продано приватним особам. Особи, мені здається, що вони дуже далекі від театру і театрального мистецтва. І, звичайно, як кожна людина, яка купляє клаптик землі, вони хочуть мати, раз це комерційно, хочуть мати з того вигоду. Тому вони тут хотіли ставити ті генделики якісь. Як би мало бути в нашу користь використано. Просто міська влада, мабуть, має вернути ці гроші, які вони заплатили. А там, як наскільки мені відомо, стоїть, що десь заплачено 1 мільйон гривень за це все продажі.
Сьогодні ситуація ще гірша, адже на місці, де мало розпочатися будівництво, тепер руїна. Роботи так і не почали, а позаду театру бруд і небезпечна зона. Крім того, понівечено і старий фонтан, який ще можна було реставрувати.
Це була взагалі жахлива містобудівельна помилка територію цього фонтану, який знаходиться перед драмтеатром, виділити як вільну територію, яка придатна для продажу з аукціону. Більше того, самі контури тих трьох ділянок, які продані з аукціону, вони, по суті, не дають можливості проєктанту спроєктувати якийсь об'єкт, який би нормально вписувався в забудову і гармоніював з драмтеатром.
Під час продажу прилеглих до драмтеатру земель знехтували і технікою безпеки, адже реконструкції мали підлягати і пожежні резервуари, які за офіційною документацією також продані. Однак увесь час їх використовували як власність драмтеатру.
Водоприйомники пожежні – це взагалі просто катастрофа. Як можна було цю землю продати, коли ми ж знаємо, що таке театр. Театр – це є масове місце знаходження людей, і не може бути, це по пожежній охороні захисту глядача немає права, як це так, знаходяться водонасищувачі води, щоб в разі чогось, щоб звідти ми ж, воно ж у нас весь час ми підтримуємо.
Справа пройшла кілька судів. Зараз справа у руках юристів, які хочуть повернути драмтеатру його окрасу та належну територію. Прокуратура також займається земельними махінаціями.
Директорка драматичного театру пані Люба каже, що тільки-но вступила на посаду, одразу взялася за вирішення земельного питання. І хоча справа стоїть нерухомо, обласна рада та прокуратура допомагає встановити справедливість.
Питання, чи буде все-таки вестися будівництво позаду драматичного театру, залишається відкритим. Наразі відомо, що для одного із покупців рішення суду негативне, і його частка уже знову належить закладу культури. Зараз театральний колектив і його керівництво сподіваються, що суд і надалі прийматиме рішення на їх користь. А позаду драмтеатру буде збудовано нову європейську площу та діятиме відновлений фонтан.